Я вітаю вас на уроці української мови. Тема утворення ступенів порівняння прикметників. В підручнику сторінка сто двадцять — сто двадцять один. Число сьогоднішнє записуємо двадцять шосте лютого, класна робота.
А, а ми вже записали.
Прекрасно.
Я тоже.
Так.
Не записали.
Хто шукав, який сьогодні день? Шукали, який сьогодні день?
Не шукала.
Ні. Не шукали.
Не шукала.
Сьогодні, ну, по-перше, сьогодні міжнародний, ні, не міжнародний, всесвітній день фісташок. Ви знаєте, що це таке?
Сьогодні опять якийсь праздник.
<laughs> Ні, це всесвітній день фісташок.
Ксения Семенівна, Ксения Семенівна, а коли буде у нас день вушної палички?
А ще, так, ну, от коли буде, тоді і скажемо. Але я хочу вам, я знайшла, що сьогодні не тільки день фісташок, сьогодні ще й ми записуємо, знаєте, як звучить? День зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно. Це, е, відзначається цей день кожна четверта середа лютого місяця. Тобто до числа не прив'язано, прив'язано до дня. Четверта середа лютого місяця. І пишеться це так. День, ой, з великої букви.
Добре.
День, а далі в лапках. Ой, знову ж таки. Зроби щось на благо інших. Зараз я його розтягну трохи. Зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно. Навіть якщо тобі
Ксения Семенівна, яку ми будемо вправу робити?
це незручно. Ой, щас, секунду. Незручно. Зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно. Як можна простіше назвати цей день? Назвали його таким величезним, величезною назвою. Зроби.
Зроби щось на благо інших.
Зроби щось на бра.
А можна назвати його День добрих справ просто?
Так.
Так.
Так?
Можна.
Можна назвати просто День добрих справ. Зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно. Але ж він ось так називається.
Я все.
Так? Зроби щось на благо інших, навіть якщо тобі це незручно. Ну, або День добрих справ.
Угу.
Добрий день.
Подождіть, я не записав.
Ждемо. Ну, і діти, які вже записали, ми сьогодні з вами навчаємось утворювати форми прикметників. Прикметник може змінюватися і утворювати гучно десь.
Кирило підняв руку.
Кирило, в чому питання? Що за питання?
Може відійти.
Можна, Кирюш, можна. А якщо десь чуєте гучно, будьте уважними і перейдіть в безпечне місце. Бо я не, не зрозуміла, що це було тільки що.
Пропустив вікно зразу.
Так, десь щось. Є? Можна вже?
Так.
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 Так, прибираю. І працюємо, і працюємо далі.
Я записав.
Отже, поміркуйте, як утворити форми прикметників. У нас є е, прикметник добрий. Як за допомогою пазлів можна створити нові прикметники?
Ну, ось.
Створити форму добрий, але трошки більше, ніж добрий.
М,
Це який буде?
Добріший.
Добріший. А зовсім
Придоб...
Найдобріший.
зовсім буде. Який буде?
Найдобріший.
Найдобріший. Ми можемо сказати добрий, добріший і найдобріший. Так? Створіть е, форми слова від слова сильний.
Так.
Ану, сильний, трошки буде який?
Сильніше.
Сильніший.
Сильніший, а самий-самий най,
Найсильніший.
Найсильніше.
найсильніший. Скажіть, будь ласка, це будуть спільнокореневі слова чи форми слова?
Спільнокореневі.
М, Сильно.
Форма слова.
Так, спільнокореневі чи форми слова?
М,
Форма слова.
Форма слова.
А ну, давайте пригадувати, спільнокореневі – це коли значення міняється.
А, е,
Так?
А, спільно.
спільнокореневі.
Спільно.
Це коли значення міняється.
Корень.
Бабуся, прабабуся. Значення.
Корень.
Так, тобто є це спільнокореневі. Так, значення. То був добрий, а став добріший ще. Є.
Добріший.
Отже, дослід... давайте досліджувати, як утворюються форми прикметників. У нас є слово добра, прикметник добра, добріша, найдобріша.
Добра, добріша.
За допомогою чого утворилась нова слово, нова форма слова?
Найдобріша людина.
Добра, але добріша,
Доб...
Найдобріша.
добріша. А тут
Найдобріша.
Най.
Найдобріша. Які з'явилися е, частинки?
Найдобріше. Ну,
Префікс.
Суфікси і префікси.
пре,
І префікси.
Тобто за допомогою суфіксів і префіксів ми можемо створити нові слова.
так. Суфікси і префікси.
Так? Ми можемо створити нові форми прикметника.
Так.
Отже, ласкаві, які? Ласкавіші або ще най...
Ласкавіші.
Найласкавіші слова.
найласкавіші. У нас є прикметник, вища форма ласкавіші, наприклад, да, за який утвориться за допомогою префік, суфікса іш, і найвища форма, коли префікс най і суфікс
Найласкавіші. Най.
Іш.
іш, да, суфікси. Ми можемо ще утворити найвищу. Ми можемо два суфікса утворити і сказати, чи префікса, вибачте. Най-найласкавіші. У моєї мами руки най-най-найласкавіші. Оці префікси їх можна повторювати, так? Поліна хоче сказати, моя бабуся найласкавіша.
Потому что
Ні, моя бабуся най-най-найласкавіша.
Ага. Най, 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 най.
Так, ми можемо їх поєднувати. Оце най, най. Їх можна два рази вживати. Отже, за допомогою чого?
Най, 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 най.
Що допомагає утворювати?
На, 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 на.
Суфікси і префікси.
Префікси і суфікси. Допомагають утворювати префікси і суфікси. Є. Отже, зробили. У нас є з вами вірш Тамари Коломієць про найкращих.
Ага.
Прочитайте його.
Найкращі пташенята в соло...
Ага.
сонливої сови, найкраще травенята в шумливої трави. У вітру найсп... найспритніші веселі вихорці, у сонця найс... найся...
Ясніші, най...
найясніші гарячі промінці.
От, поясніть, як утворюються ці слова. Слово найкращі, прикметник найкращий. Від якого прикметника утворений? Від якого?
Краще?
Краща, да? Від, від прикметника кращі пташенята. У кого ці пташенята найкращі?
У сови.
У, у сонливої сови. У якої сови? У сонливої.
Сон- Сонливої.
Сонливої.
Взагалі такі найкращі, чи тільки вони для сови найкращі?
Расули.
Для сови.
Для сови.
Звісно, вони найкращі для мами, для, у неї найкращі пташенята. Нехай сова сонлива, нехай діти сонливі, але її пташенята є якими?
Найкращими.
Найкращими.
Найкращі. А у шумливої трави які є травенята? Також, також
Найкращі.
Найкращі.
найкращі, бо то вони, чому вони в неї найкращі?
Тому що це її діти.
Її, звичайно, це її, вона їх хвалить, так?
Ді-
У вітра які вихорці?
Так.
Найспритніші.
Веселі.
Най... Ага, зараз підемо до веселі.
Найстрашні.
Найспритніші. Від, від якого прикметника утворено найспритніші?
Найспритніші.
Спритні.
Спритні.
Прикметника спритні, да? Спритні. А тепер змініть е, веселі.
Так.
Можна йти.
Веселі, але які можна? Вищі.
Веселими.
Веселіші.
А веселіші.
Найвищу форму.
Найвеселіші.
Найвеселіші.
Найвеселіші. Про сонечко, про сонечко.
Най-най-най. М.
У сонця найясніші гарячі промінці.
У сонця гарячі.
Шукайте тут, шукайте тут прикметники.
Гарячі.
Най...
Гарячі є.
Гарячі.
Найясніші.
Найясні.
Найясніші вже форма, найвища форма. Від якого прикметника найясніші утворено?
Гарячі.
Ясні.
Найясні, найясніші від якого?
Ясні.
А, ясні.
Ясні. А тепер слово гарячі, прикметник гарячий.
Ясні.
Гарячі.
Гарячі.
Найгарячі.
Вища.
Гарячі.
Які? Гарячіші, а
Гарячі.
І найгарячі.
найвища? Найгарячіші.
Найгарячіші.
Найгарячіші. Зрозуміло, як утворюється?
Да.
Да.
А ну, давай, давайте спробуємо. Зараз ми цю вправу пропустимо поки що. Ділимо на три стовпчики. У вас повинно влізти три, три слова в одному рядочку. Уявіть, що, що вам треба в зошиті розділити на три стовпчики.
Ну, а як сделать его?
Запиши перші три слова, ось ці короткий, коротший, найкоротший. Це вправа три. І відступай слово від слова, щоб далі ти писала їх під стовпчиками у себе.
А я якими?
Утворювала три, три колонки.
Готово. Ой.
Це писати?
Так,
Писати.
три стовпчики.
А писати. А я пишу.
Короткий, коротший, найкоротший. Перший стовпчик у вас є прикметники.
Коротший най.
Короткий, коротший, найкоротший. Тобто вже створено, так? Є прикметник короткий, вища форма коротший і найвища найкоротший.
Все.
Далі. Перший стовпчик у вас, він повністю є, ви можете його записати. Теплий, веселий, розумна, щаслива. А можна писати підряд потім. Ось таку заготовку.
А писати це снизу самий найперший.
Е, Самий найперший це який?
Ну, коротше, розумна, щаслива.
Я повністю все записав.
Писати це?
Ну, ми їх будемо писати.
А що, а що треба писати?
Да, ви можете зробити заготовку.
Я що треба писати? Я просто стовпчики креслила.
Оцей верхній рядочок у тебе вже є? Короткий, коротший, найкоротший.
Зараз.
Це як зразок.
Я все написав.
Угу.
М.
Прикметник короткий, діти, які вже написали. Прикметник короткий. Дайте йому характеристику. Якого він роду? Короткий.
М. Короткий. Якого? Короткого?
Чоловічого.
Короткий, який це рід?
А.
Чоловічий, ий закінчується.
Чоловічий. Я все.
Короткий, чоловічий рід. Є. Є? Другий прикметник. Який буде?
Теплий.
Теплий. Пишемо теплий.
Тепліший, найтепліший.
Правильно.
Нужно было чайник выключить, он там кричал.
Теплий. Теплий. Прикметник чоловічого роду теплий. Змінюємо його. Який буде?
Тепліший.
Тепліший. Ану, з'являється. Тепліший. І вища форма? Який?
Найтепліший.
Найтепліший. Ой, не хоче. Найтепліший самостійно пишете, бо з'явиться зараз весь стовпчик.
Там най...
Веселі.
Так. Третій прикметник веселий. Що ви про нього можете сказати? Це однина чи множина?
Веселі. Множина.
Множина. Можна визначити рід?
Ні.
Ні, тому що множина. Веселі. Вища форма. Які?
Веселіший.
Веселіші. Що ж ти будеш робити? Чого ти вискакуєш?
Я прийшов.
Веселіші.
Що пишемо?
Веселі, веселіші. Я тут не согласна. Чому? Тому що змінюємо, тому що у нас множина.
Ксения Семенівна,
Веселіші. М.
не треба було все записати?
Так, це пишемо в три стовпчики. Запишеш, скільки зможеш. Тут п'ять слів. Запиши хоча б два. Так, веселіші. І най- найвища форма, які будуть?
Добре.
Найвеселіші.
Найвеселіші.
Я вже все написав.
Угу. Далі, читай прикметник оцей.
Розумніший. Тут
Розумна, підожди, розумна, однина чи множина?
а, однина.
Однина. Якого роду цей прикметник?
Дівчачого.
Жіночого, жіночого. Отже, змінюю його: розумна.
Розумна.
Розумніша.
Розумною.
Розумніша.
Ой, розумніша.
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 Розумніша. Розумніша. І найвища форма буде яка?
Найрозумніша.
Найрозумніша.
Готово.
Так. Останній прикметник читаємо.
Я все.
Е, щасливе.
Можна я?
Ні, я.
Щасливе. Щасливе. Однина чи множина?
Е, однина.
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 Якого роду? Щас...
Чоловік.
Жіночого.
Щасливе. Щасливе.
Жі-
Е в кінці.
Середнього.
Середнього.
Середній, середній рід.
Середнього.
Середній змінюй. Щасливе.
Щасливого.
Я... Ні, не щасливого.
Ні.
Ой, ні.
Щасливіше.
Ще, щасливіше. Середній рід, да?
А.
Щасливіше.
Найщасливіше.
І найщасливіше. Тепер з'являться ось ці найтепліший,
Я все.
Знаєш?
найвеселіший, отут найвеселіші, бо множина у нас була, розу, найрозумніша і найщасливіше.
Я все.
Угу. Виділіть е, частини слова, які допомогли вам утворити нову форму. Що треба виділити?
Прикметник.
Ні, ми, ми створили
Ой, іменник,
Іменник.
прикметник, але за допомогою, але за допомогою будову слова, будову слова.
іменник. Іменник.
Які частинки ми знаємо?
Іменника.
Іменник.
Та ну, ми знаємо суфікси і префікси.
Префікс.
Префікс.
І префікс.
Виділяйте коротший. Який тут? Був короткий, став коротший. Префікс ш. Тепліший, ой, суфікс. Тепліший, який буде суфікс?
А то теж треба це робити суфікс?
Іш. Іш. Соня, Соня, розумніша – це розум, це корінь. Отут буде най.
А.
Іш. Тут.
А це треба писати корінь е, суфікс?
Іш. Так, так, так.
Я записав третій стовпчик.
Ні, корінь не виділяйте, корінь не чіпайте. Ми е, за допомогою чого м- у нас з'явились нові форми? За допомогою суфікса і за допомогою префікса най. Так?
Так.
Нам допоміг суфікс іш або там ш і префікс най.
Я вс-
Записав два последних слова.
Ой-ой-ой-ой-ой. Є? Можна?
Последние два слова.
Можна прибрати? Все добре. Я зараз приберу те, що я намазюкала зверху.
Яку ми далі будемо вправу робити?
Четверту.
кажучи на світі.
Є? Можна прибирати?
Так.
Є. Далі.
Так.
Далі вправа чотири. Нам треба переставити рядки, щоб прочитати вірш. Це правильний вірш.
Е, Його треба записувати?
Ми будемо записувати трошки, ну, не всю вправу, не всю вправу.
Записав всі, я записав всі.
Проч- Так, читайте вірш, чи це є вірш, чи щось не так.
Читати вірш? Кажучи на світі і стає світліше, сонце найясніше, та всміхнеться мама. Кажуть, що на світі, та пригорне мама, сонце найніжніше і стає тепліше.
Це вірш?
Ні.
Ну, ні.
Ну, буде вірш, коли переставити рядки, да?
Перекручений.
Буде вірш, коли будуть
Да.
Перекручений він.
пере- переставлені рядочки. Але от кажуть, що на світі це є першим, ре- першим с- е, рядочком.
Да.
Кажуть, що на світі
Сонце найясніше.
сонце найясніше є.
Сонце найясніше.
Далі сонце, оце буде друге, сонце найясніше.
Та, вс- та всміхнеться мама і стає світліше.
Правильно є, другий стовпчик. Знову ж таки, кажуть, що на світі.
Кажуть, що на світі сонце найніжніше, та пригорне мама і стає тепліше.
Каж
От тепер він є правильний, так?
Кажуть, що на світі сонце найсіяюче. Та всміхнеться мама і стає тепліше.
Найясніше.
Тепліше. Кажуть, що на світі сонце найніжніше. Та пригорне мама і стає тепліше.
Е, які слова в нас виділені тут?
Найніжніше, найясніше,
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 найясніше.
найніжніше. Що ви можете сказати про ці прикметники?
найніше.
Вони утворені е, за допомогою чого?
Префікса і суфікса.
За допомогою префікса і суфікса. Да? Ми утвору- утворили ступінь порівняння вищу і найвищу.
І префікса, і суфікса.
Оберіть для себе одне зі слів, найясніше або найніжніше. Ну, одне слово оберіть.
Ну, обрала, допустим.
Обрали, так? А тепер складіть з ним речення, з тим словом, з яке ви обрали. Одне речення з одним словом, найясніше. Можете про маму, можете про сонце, можете про обійми, можете про що завгодно. Але одне речення з одним словом.
Своє речення.
Його треба буде записувати в зошит?
І, ну, звичайно, його, ти ж записуєш, ти ж забудеш.
Обійми мами найясніше.
От, і пишеш, не підказуй, бо зараз спишуть твоє речення. Не озвучуй його поки що, запиши його. Обирайте одне слово і з ним складіть речення
Я записав.
в найвищій формі.
Не, пода... не поділюсь ним, бо то, що все следующее.
Підожди, підожди, підожди. Ні, хай пишуть, тихенько пишуть.
М.
Найясніше, найніжніше.
Можна, типу, замінити?
Змінити. Зараз воно стоїть в середньому роді, ви можете змінити його, рід можете змінити. Але
О, от я
Все своє,
форму прикметника зберігає.
його і змінила.
все своє, а можна, наприклад, там два слова взяти?
Обидва хочеш взяти?
Е, ну, одне речення, тільки там буде два слова.
Блін.
Можна, можна, можна.
М.
Міша, не роби так, в мене очі, в мене голова починає крутитися.
Вище.
<laughs>
Чи в Міші крутиться, а у мене крутиться, Міш не робить так.
Можна прочитати своє речення?
Так, хочеш прочитати? Будь ласка, хто хоче, той може прочитати.
Моя сім'я найніжніша.
Так, є. Моя сім'я найніжніша.
Я також написала вже.
Є. От, будь ласка. Хоче, хто хоче прочитати? Будь ласка.
Можна сказати?
Тебе кажуть, що на світі сонце найяскріше.
Обій... Обійми мами найніжніші.
Так, Давид, а ну.
Автомат.
Що ти напишеш? Давид.
Я вот это кажу, що на світі сонце найяскріше та
Я зрозуміла, тебе пиши.
Оксана Семенівна, можна я своє прочитаю?
всміхнеться мама і стає тепліше.
Зрозуміла. Ілюш, давай.
Моя мама, моя мама найкраща красива.
Так, моя мама найкраща, да, найніжніша. Добре, є.
Можна я?
Будь ласка.
Сьогодні у мене найясніше сонце.
Угу, найясніше сонце. Є. Ще є бажаючі, які хочуть прочитати?
Ну, я можу.
Ну, будь ласка. Якщо хочеш, будь ласка.
Моя мама най... Блін, як вона називається? Буду слово записав, що в другому.
Найніжніша.
Най...
Найніжніша.
Найніжніша, во.
Найніжніша. Є.
Можна
Ваша
Погано такі слова кажу.
я? Можна я?
можна, можна.
Я, я могу сказать.
У мене речення як у
Найщасливіша, найніжніша мама.
Артем, підожди. За- Взяв, Артем, будь ласка, підожди. Взяв слово Кирюша. Зараз Кирюша, а потім ти. Будь ласка.
У мене, у мене слово як у Міші совпало.
Нічого, давай речення.
Моя мама налила. Блін.
Найніжніша. Так?
Найніжніша.
Найніжніша.
Да, да, да.
Артем.
А я ти теж такі слова погано
Артем, тебе слухаємо.
Найщасливіша, най, м,
кажеш.
найніжніша мама.
Угу, є, так. Є, подописували?
Моя мама найкрасивіша.
Найкрасивіша. Моя мама є найкрасивіша. Є. А тепер розгляньте домашнє завдання.
А, я- а можно спросить, а маму надо писать с великой?
Е, чому? В тебе, прочитай, прочитай своє речення.
А, не, не надо. Это же не имя ее. Это не мама.
Підожди, якщо в тебе речення починається зі слова «мама», то ти пишеш з великої букви, це буде першим.
Да.
А якщо слово «мама»
Яка домашня робота? На сторінці сто двадцять один, вправа п'ять.
на сторінці, так, є слова, вправа п'ять, на сторінці сто двадцять один, є слова найкращий, найшвидша, найяскравіші, наймолодший, найсмачніша, найрозумніші.
Я, я написал уже. Я вот так написал.
Вам треба з цими словами скласти речення. Ну, от тільки що ви складали речення.
Мамині сухарики найвкусніші.
Найсмачніші. Є, да, мамині сухарики найсмачніші.
Ой,
Е, мій друг найкращий.
Я склав, все записую.
Так? Зрозуміли, що зробити?
я уже карандаш потерял.
Е, Це треба з усіма словами чи з
Так.
З усіма, з усіма словами скласти речення.
одним якимось? Це найкраще.
Тобто у вас вийде шість речень. Шість речень, шість слів, шість речень.
Е, у мене
Ого.
Зрозуміли?
найкращий тато.
Так, да? Далі найшвидша.
Найшвидша.
Думка в світі найшвидша. Так?
Так.
Мої думки є найшвидшими, найяскравіші.
Да.
І вночі зорі були найяскравіші.
Найяскравіші.
Так? Можна так, найяскравіші. Бо я отрим...
Ну, можна ще
я отримав найяскравіші враження.
сказати, ну там можна сказати, що я
А роди можна змінювати?
Можна, можна.
у мене буде самий гарний настрій, найяскравіший.
Там немає найгарніший, там є найяскравіший.
Яка у нас перерва?
Типу, е, ну, Оксана Семенівна, ну тут є ті-
Моя футболка буде найяскравішою. От всі вони будуть яскраві. А
На день рождения.
Тут я наймолодша, типу, можна я напишу «я наймолодша»?
найяскравіші. Можна, я в сім'ї наймолодша. Так?
Що вона можна я так же само напишу, але я в сім'ї одна.
Так. Е, Наймолодша. Да, тато і мама, вони старші за тебе.
Мамина.
Ти наймолодша. Таке все.
А можна, можна ще скласти отак? Моя мама готова їжу найсмачніша.
На, та готує найсмачнішу їжу. Можна.
Так.
И честно, я
Скільки у нас
Я
старше этого.
урок?
Так, я вам
А який малюнок?
сім'ї.
дякую.